Вітаю вас, друзі! З вами Павло Барицький, адвокат з досвідом понад 18 років. Ви дивитесь перше відео з великого проекту «ТОП міфів про адвокатів». І сьогодні у нас дуже цікава і надзвичайно важлива тема – гарантія адвоката. Напевно, ви не раз чули від знайомих, бачили в рекламі чи соцмережах фрази типу «гарантована перемога», «берусь за справу, значить переможемо», «виграш гарантую». Це звучить переконливо, але чи справді адвокат може давати такі обіцянки? Чи все ж таки це просто міф, який може призвести до великих розочарувань? Сьогодні ми детально розберемо 5 найпопулярніших міфів про адвокатські гарантії. І нарешті дізнаємось правду. Чи дійсно адвокат може гарантувати результат? Чи це звичайний маркетинговий хід, який не має нічого спільного з реальністю? Отже, друзі, готуйтесь, буде цікаво і дуже корисно. Починаємо. Отже, міф номер 1, мабуть, найпоширеніший і найнебезпечніший з усіх юридичних міфів. Адвокат може гарантувати виграш у справі. Саме так, гарантувати результат, перемогу, виграш в суді. Чи це правда? Давайте подумаємо разом. Чому люди взагалі можуть вірити в таке? По-перше, коли людина опиняється в складній життєвій ситуації, їй дуже потрібні гарантії, щось, за що можна зачепитись. По-друге, всі ми хочемо впевненості в результаті, особливо коли йдеться про серйозні речі – гроші, бізнес, кримінальну справу, сім'ю. А тут адвокат каже: не переживайте, я гарантую перемогу. І це звучить настільки переконливо, що люди готові платити будь-які гроші за таку впевненість. Але давайте тепер максимально чесно поговоримо, як є насправді. Насправді ніхто з адвокатів не може давати такі гарантії. І причина тут не в бажанні адвоката, а в самому характері судового процесу. Тому що рішення суду залежить не лише від адвоката. Це цілий комплекс факторів, докази, які в справі. Адвокат же не може вигадати докази. Позиція іншої сторони. Ви ніколи точно не знаєте, які аргументи чи докази надасть ваш опонент. Суддя, який ухвалює рішення. Суддя незалежний, адвокат не може прямо впливати на його рішення. Несподівані обставини, які можуть виникнути вже під час суду, там, нові свідки, документи, експертизи тощо. Більше того, існують офіційні правила адвокатської етики, в яких чітко написано, що адвокату заборонено гарантувати конкретний результат у справі. Якщо адвокат вам щось гарантує, це прямо суперечить його професійній етиці. І це дуже серйозно.
Розповім вам реальну історію з моєї практики. До мене прийшов клієнт, який до цього звертався до іншого адвоката. Той адвокат обіцяв йому 100% гарантію виграшу у спадковій справі. Клієнт йому повірив, заплатив чималу суму грошей, повністю поклався на обіцянки адвоката і, на жаль, програв справу. Він був шокований, але причиною були слабкі докази, які не дозволили суду прийняти рішення на його користь. Це не означає, що той адвокат був поганий, але він вчинив непрофесійно, давши нереалістичну гарантію. Отже, підсумовуючи перший міф, запам'ятайте, що справжній професіонал-адвокат не буде гарантувати вам результат. Він може лише пообіцяти, що докладе всіх зусиль, використає весь свій досвід, знання, навички, щоб захистити ваші права і максимально збільшити шанси на успіх. Ось це чесна і правильна позиція адвоката. Якщо вам обіцяють щось гарантоване, не вірте, це просто міф. Переходимо до наступного міфу. Він звучить так. Якщо адвокат береться за справу, значить справа 100% виграшна. Думаю, кожен хоча б раз чув або навіть сам так думав. Адже інакше навіщо адвокату брати складну та сумнівну справу? Чому цей міф виникає? Багато людей вважають, що адвокату просто невигідно брати справу, якщо він в ній не впевнений. Мовляв, він не захоче псувати собі репутацію, тому буде брати лише справи, в яких гарантовано переможе. Це здається абсолютно логічним, адже якщо адвокат професіонал, він повинен легко бачити результат наперед. Правильно? Але чи справді це працює саме так? Насправді ситуація значно складніша, ніж може здатись на перший погляд. Хороший адвокат не лише бере справи, в яких все очевидно. Він працює також із дуже складними ситуаціями, де немає чітких прогнозів. Чому? Тому що робота адвоката – це не лише перемоги в очевидних справах, це насамперед захист прав та інтересів клієнта, навіть якщо справа здається важкою чи майже безнадійною. Адвокат може взятися за складну справу з кількох причин, щоб захистити права клієнта, навіть якщо шансів мало, але ж людина заслуговує на професійний захист. Щоб мінімізувати наслідки, навіть якщо перемога не очевидна, але ж можна покращити результат чи зменшити шкоду для клієнта. Щоб створити прецедент чи поставити якесь важливе питання в судовій практиці. Професійний адвокат завжди чесно попередить, що справа непроста і результат не гарантований. Він скаже, що зробить все можливе, щоб покращити ваші позиції, але обіцяти перемогу він не може і не повинен.
Приклад з мого особистого досвіду. Одного разу до мене звернувся клієнт у дуже складній кримінальній справі. У справі було багато доказів проти нього, і на перший погляд шансів було небагато. Я чесно сказав клієнту: я не гарантую перемогу, ситуація дуже складна, але я спробую максимально пом'якшити результат. Ми працювали дуже серйозно, і зрештою замість реального терміну ув'язнення він отримав умовне покарання. Це не була абсолютна перемога, але це був значно кращий результат, ніж могло бути без юридичної допомоги. Отже, важливий висновок. Якщо адвокат береться за справу, це зовсім не означає, що він впевнений у 100% перемозі. Це означає, що він бачить можливості допомогти вам захистити ваші інтереси і покращити ваші шанси. Справжній адвокат ніколи не обіцяє перемогу. Він обіцяє зробити максимум того, що дозволяє закон для вашого захисту. Пам'ятайте це, коли будете звертатись до адвоката. Наступний третій міф, який дуже часто зустрічається: якщо я правий, адвокат мені не потрібен, суд сам розбереться. Багато хто щиро вірить в це і думає, що головне бути впевненим у своїй правоті, а все решта зробить суд. Чи так це насправді? Причина цього міфу доволі проста і зрозуміла. Більшість людей вважають, що завдання суду автоматично встановлювати справедливість. Тобто, якщо ви точно знаєте, що праві, ви переконані, що суддя миттєво побачить це і стане на ваш бік. Навіщо тоді витрачати гроші на адвоката, якщо суддя і так розуміє, де правда? Але, на жаль, в реальному житті все набагато складніше. Реальність така, що суд не є місцем, де суддя сам шукає, хто правий. Суд – це процес, де сторони повинні самостійно представити докази, аргументи, документи, правильно сформулювати свою позицію та переконати суд у своїй правоті. Якщо ви цього не зробите, ніхто не буде робити це замість вас. Навіть якщо ви на 100% праві, але неправильно сформулювали свої вимоги чи не надали необхідні докази, ви програєте справу. Адвокат якраз і потрібен для того, щоб вашу правоту побачив і зрозумів суд. Він правильно збере докази, юридично грамотно сформулює ваші аргументи, представить вашу позицію так, щоб суддя чітко її зрозумів і прийняв правильне рішення. Один яскравий приклад із моєї практики. Якось до мене звернулася жінка, яка подала до суду позов щодо розподілу майна після розлучення. Вона була абсолютно впевнена у своїй правоті, але вирішила піти без адвоката, бо думала, що суд сам повинен розібратися. На першому засіданні вона неправильно сформулювала свої вимоги, не додала важливі документи, і суддя просто не зрозумів її позиції. Після цього вона прийшла до мене. Ми повністю підготували документи, сформулювали правильну юридичну позицію і, врешті-решт, виграли справу.
Отже, важливий висновок. Навіть якщо ви абсолютно впевнені, завжди звертайтесь до професійного адвоката. Саме адвокат знає, як зробити так, щоб суд побачив і визнав вашу правоту. Просто бути правим замало, треба ще правильно цю правоту довести. І саме це завдання адвоката. Пам'ятайте, правда в суді – це не те, що ви самі собі знаєте, а те, що доведено. Наступний міф звучить досить категорично. Якщо адвокат програв справу, значить він поганий. Думаю, ви теж могли так чути або навіть думати. Адже логіка нібито проста. Хороший адвокат повинен завжди перемагати. Чи не так? Але давайте розбиратись, чи справді це працює саме так. Причина популярності цього міфу проста і зрозуміла. Люди оцінюють роботу адвоката за результатом. Якщо адвокат виграв, він молодець. Якщо програв, значить поганий фахівець. Адже людям складно оцінювати юридичні нюанси і реальну роботу адвоката всередині процесу. Вони бачать лише кінцевий результат. Саме тому люди так часто кажуть: ну він же програв, значить погано працював. Але в реальності все зовсім не так просто. Справа в тому, що результат судової справи далеко не завжди залежить тільки від адвоката. Іноді справа може бути об'єктивно складною або навіть безнадійною через нестачу доказів, неправильно побудовану позицію до звернення до адвоката або через інші чинники, які адвокат не може змінити. Хороший адвокат може зробити максимум, щоб захистити права клієнта, але іноді цього може виявитися недостатньо для повної перемоги. Наприклад, адвокат може взяти дуже складну справу з мінімальними шансами на виграш, але зробити так, щоб наслідки програшу були значно м'якшими, ніж могли бути без його роботи. У такому випадку програш – це не погана робота адвоката, а навпаки його професіоналізм у мінімізації шкоди. Тому професійність адвоката треба оцінювати не лише за виграшем, а за тим, як він працює, наскільки якісно і професійно готує вашу справу і які зусилля докладає, щоб досягти найкращого результату. Ось конкретний приклад із моєї практики. Один мій клієнт потрапив у складну кримінальну справу, де доказів проти нього було дуже багато. Справу виграти повністю було практично неможливо. Я чесно пояснив ситуацію клієнту. В результаті ми зосередились на тому, щоб максимально пом'якшити покарання. Суд виніс вирок, клієнт був визнаний винним, але замість 5 років ув'язнення, які йому реально загрожували, він отримав умовний термін. Формально ми програли справу, бо клієнт був визнаний винним, але для нього це був величезний виграш, бо він уникнув реального покарання.
Отже, підсумовуючи цей міф, не поспішайте оцінювати адвоката лише за формальним результатом. Дивіться на те, як він працює, наскільки професійно підходить до справи і чи докладає він усіх можливих зусиль, щоб максимально захистити вас і ваші інтереси. Іноді навіть формальний програш може бути справжньою перемогою, якщо завдяки адвокату ви отримали найменш можливі негативні наслідки. Пам'ятайте, хороший адвокат – це не завжди той, хто виграє, а той, хто ефективно бореться за ваші права до кінця. Наступний п'ятий міф звучить так. Адвокат може легко затягнути справу на роки. Дуже поширене уявлення, що адвокати спеціально затягують процес, бо їм це вигідно. Але чи справді це відповідає реальності? Давайте розберемось. Причина цього міфу цілком зрозуміла. Люди бачать, що деякі судові справи тривають дуже довго, місяцями або навіть роками. І їм здається, що це робиться навмисно, щоб адвокат заробляв більше грошей, отримуючи оплату за кожне нове засідання чи додаткові послуги. Такі стереотипи досить сильним, тому що люди думають, чим довше йде справа, тим більше адвокат заробляє. Але чи справді адвокату так просто затягувати справу? В реальному житті можливості адвоката затягнути справу дуже обмежені як законом, так і правилами судового процесу. Звісно, є певні процедурні можливості – перенесення засідань, додаткові клопотання, експертизи, свідки. Але всі ці речі суворо контролюються судом, і адвокат не може використовувати їх безпідставно. Якщо суд побачить, що адвокат навмисно затягує справу, такі дії можуть бути відхилені або навіть призвести до дисциплінарної відповідальності адвоката. Більш того, затягування справи далеко не завжди вигідно адвокату. Репутація адвоката дуже залежить від його ефективної роботи. Якщо люди бачать, що справа навмисно затягується, то такого адвоката просто не будуть звертатись. Тому професійний адвокат зацікавлений завершити справу максимально швидко і ефективно, а не навпаки. Наприклад, була у моїй практиці справа про поділ бізнесу між двома колишніми партнерами. Ситуація була дуже складною, і один з партнерів постійно намагався штучно затягнути процес, щоб виснажити іншого. Суд дуже швидко зрозумів цю тактику і почав відхиляти всі необґрунтовані клопотання. Врешті-решт справа була вирішена швидше, ніж очікувалось, саме через професійну роботу адвокатів і чітку позицію судді. Отже, важливий висновок. Не варто думати, що адвокат може безмежно затягувати справу на свою користь. Це міф. Судовий процес завжди контролюється законом і судом, і реальні адвокати зацікавлені в тому, щоб справу вирішити максимально швидко і ефективно, бо саме це формує їхню професійну репутацію. Тому не бійтеся адвокатів, бійтеся неякісних і непрофесійних адвокатів, а не тих, хто нібито затягує справу.
Отже, після того, як ми розібрали найпоширеніші міфи, давайте подивимось, що насправді може зробити адвокат. Насправді, адвокат – це професіонал, який може стати вашим справжнім захисником. Адвокат може професійно оцінити вашу ситуацію, допомогти вам правильно сформулювати позицію, знайти та зібрати необхідні докази. Він може скласти юридично грамотну стратегію, врахувати всі можливі ризики, щоб мінімізувати втрати. Адвокат може представляти ваші інтереси в суді, захищати вас під час переговорів з іншими сторонами. Він також може допомогти знайти оптимальні рішення у складних ситуаціях, де багато варіантів, але жоден не ідеальний. Але найголовніше, адвокат допомагає вам уникнути помилок, які можуть коштувати багато грошей, часу і нервів. Так що не бійтеся адвокатів, бійтеся помилок, яких можна уникнути лише з професіоналом. Адвокат може зробити багато для вашого захисту, навіть коли справа здається безнадійною. Отже, друзі, сьогодні ми з вами розібрали перші 5 найпопулярніших міфів про адвокатські гарантії. Тепер ви знаєте, що є міфом, а що реальністю, коли йдеться про роботу адвоката. Якщо це відео було корисним для вас, поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб першими дізнаватись про нові випуски. І, звичайно ж, пишіть у коментарях, чи чули ви раніше ці міфи, або, можливо, у вас є свої історії, пов'язані з ними. Я обов'язково прочитаю всі коментарі. А вже у наступному відео ми продовжимо розбирати міфи про адвокатів і поговоримо про дуже популярні стереотипи, пов'язані із зв'язками та юридичною всемогутністю адвокатів. Повірте, це буде ще цікавіше. Дякую, що дивились до кінця. З вами був Павло Барицький. До зустрічі в новому відео.